В роботі над собою, над своїм щастям, над своїми травмами і зціленням себе дуже важлива поступовість і м'якість. Немає так, що раз ми щолкнули пальцями в гіпнозі, наприклад, і зараз всі стали щасливими. Це філігранна робота, це робота з різних сторін. Іноді треба працювати і з духовної точки, з енергетичної, з психологічної, і з фізичної, тому що все це взаємозв'язане. Я скажу так, коли я проживала зраду, так, і це був великий біль, я працювала із психологом, я працювала з наставником, з енергопрактиком. І це все поступово за декілька років дало мені точку відчуття цілісності і щастя знову. Там, де я змогла вирости фізично, морально, емоційно, духовно. І це все дало мені е, такий новий віток, коли, куди рухатись. Кожна, кожна історія ваша болюча – це ваш шлях до вашого росту. На жаль, по-іншому не буває. І так, можна сказати, я ненавиджу весь світ, всі винуваті, він поганий. Але, на жаль, це не так. Якщо дивитись з точки духовності, так, і вище піднятися над нашими емоціями і на рівні душі зрозуміти, що ця людина, цей кармічний партнер прийшов до нас зробити так і так, тому що мені треба рухатись як душі, мені треба закривати свої задачі душі, тому що є сенс приходу на землю. Він завжди в нас в тому, щоб наша душа проходила свій урок і не один. І знаєте, кожен раз цей урок буде, можливо, інший, але може бути не такий болісний. Нам дуже часто посилають такі, знаєте, від Всесвіту дзвіночки. І якщо ми їх не чуємо, відкладаємо постійно в довгий ящик, не чуємо свій поклик, так, хочемо займатися однією справою, а все одно ходимо на ту роботу, яку не любимо. І тисячу причин у нас в голові, то що мозок нас уводить дуже сильно. От, і не йдемо за покликом внутрішнім, тоді нас боляче б'ють, нас боляче б'ють і кажуть, ну все, тобі треба шукати відповіді. Дуже багато людей входить в релігію, але потім вони в ній розочаровуються. Чому? Тому що там є така історія, де ми нібито раби системи. Ми не раби, ми творці. Ми божественні душі, які, по-перше, можемо творити на землі, так, створювати і передавати через себе як істинний істочник. Духовність – це про все, це про те, про вашу душу, про те, як все взаємозв'язано в всесвіті, так? І коли ви це починаєте усвідомлювати, навіть ті болючі якісь речі, які ви отримуєте від інших, ви вже розумієте, як з цим справитись екологічно, м'яко для себе, без болю.
І его уходить на другий план, гординя уходить на другий план, який нам дуже часто заважає, мозок перестає так активно жувати ту жвачку, так, що всі винуваті. І це все переходить на план душі. Коли я відчуваю добре, якщо так вийшло, значить мені туди треба рухатись. Рухатись свій страх, рухатись той біль і відчути, для чого ця ситуація мені. І тільки поступова робота вам допоможе. Чому в мене декілька інструментів, з якими я працюю? Родова практика, регрес, минулі життя, зцілення ваших травм дитинства і ченнелінг, передача послань від янголів. Це всі інструменти, які можуть з різних сторін вам допомогти. Але все одно, якщо у вас постійно нав'язливі думки, якщо у вас постійно щось турбує, ваше его прям кричить, треба всім помститися, спробуйте ще працювати з психологічними темами. Іноді нам важко самим справитись, хоча можна самостійно, але інший завжди нам підсвітить, інший завжди нам допоможе, щось підкаже, і хтось може прям дати вам от ту, ту, знаєте, таку ем, вишеньку на торті, да, де ви такі гоп, і все, переключились. І ця робота, велика робота, яку ви провели там за рік, за два, за місяць, можливо, у кожного свій темп, вона дасть результати, обов'язково. Але це не будуть результати за секунду. Так, в практиках це дуже показові результати внутрішні, енергетичні. Ми йдемо в практику, і ви вже виходите зовсім з іншим відчуттям, щасливою людиною, так? Чи людиною, яка хоче побути в собі, але вже йде перестройка, і там десь неділя, дві починається відчуття нове. Але важливо не зупинятися. Якщо ви не знаєте, як собі допомогти в першу чергу, і не маєте коштів йти до психологів, практиків і тому подібне, в мене є телеграм-канал «Vduhovnist», він безоплатний. Там є мої авторські практики, медитації, практики, енергопрактики, які треба в аудіо послухати, і психологічні практики, які я прям розписую, що робити. Так, наприклад, письмо, де ми просимо пробачення і виписуємо весь негатив на людину, розрив енергозв'язків з колишніми, і дуже багато таких практик я і сама пройшла, які пройшли мої клієнти вже за декілька років, і вони всі в комплексі допомагають. Тому, якщо вам дуже важко, просто сідайте і хоч щось починайте робити. Не, вас ніхто не спасе, якщо ви не захочете самостійно себе спасти. Навіть суперпрактики, навіть е, вищі сили, вони вам можуть тільки підсвітити і дати інструмент і допомогти. Але це кропітка робота покроково. І слухати інформацію – це не значить її е, внутрішньо усвідомлювати, і це не значить, що е, ви з цим можете, е, ніби, знаєте, послухали відео в Ютубі, все, я все зрозуміла, все класно, і пішла, і забула. Ви залишились на тому ж рівні. Треба щось робити, робити внутрішньо, і тоді у вас буде результат, який приведе вас до внутрішнього щастя.